Я книжечка, і зі мною сьогодні м'ячик. Вот він ззаді мене.
Шарик.
Ой, блін, шарик, я задолбав. Погнали, шарик. Шарик, де мої м'ячики? Так. Начати ми будемо грати в цей хоррор. Я чуть-чуть схожу на сума, не бійтесь. Так, е, ми йдемо у хоррор, ей, ми, ей, ми будемо грати.
Побивання.
Плакайте. Просто я піду потім плакати у подушку. Е, чекайте, не прогрузиться, не прогрузиться, прогружуся. Е, давай середину. Не знаю, чому, але я хочу. Блін, нога. Ну, ну, бо. Ну, іде комп'ютер кладе. Так.
Максимальний був серед... маленький був с- шістдесят сім
Що, маленький був?
В П С.
А навіщо нам це знати треба?
А В П С це?
Це... О, бач, в тебе тільки щойно було один мільярд секстиліонів. А як відкрити двері? Люди! Як відкрити двері?
Тут якась кнопка.
О, давай нажмемо.
Я вже нажав.
Ні, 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 це це.
Ось якась кнопка.
Е, я, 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 я бачу, як це вони проходили, але я не пам'ятаю, що вони робили. Ох, я куди-то нажав.
Допустим.
Я... О, я в лобі вернув. Господи, все пішло не по плану. Хаюстон, Хаюстон, я прям...
А куди ти вийшов?
Ем, саме нижній івер. Так, Х'юстон, Х'юстон, ми тупі.
А чо комп'ютер?
Ля, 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 ля. Нельзя нам бомбить.
Йой, бля.
Нельзя, мать, мать. Это драдета, какие такие бейби Джонни.
А ти де? А вот, я слышу.
Пішли, давай я тебе привітаю з восьмим березням.
Сюди йди.
З восьмим березням, Ляон маленький, ідемо до сюди. Ля вони пупсики, ля вони пу...
Сюди йди.
Там двоє вже.
А.
Ля-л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 я.
Я зайшов.
Я нажимаю начать, но он не хочет начинать. Я обиделся.
Можна нажати кнопочку дик.
Можно забанить? Бон. Так, ми, ми впервые це граємо, ну я бачу, вони там в комп'ютері, коротше, бани робили всім. Не надо рыгать, только я могу здесь рыгать. Так, треба думати.
Посередині.
Спершу у нас буде один мільйон секстильйонів, е, трильйонів Л П С.
Близько.
Все, я поклав на цю бомбу на раш.
Раша параш? О, е, ой, яка раша параш. Е, і... м, Не можна. Двері відкривато! Двері відкривато! Гіпноденс.
Ей, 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 ей.
Йо-моє. Е, мені треба перезагрузити файл. Куда я зайшов, я не знаю. Двері відкритись! Я йду плакати. А! Кипень мелохи. Ой. Е, чекай. Там був рычаг.
А.
М'яч. Ми дебіли.
Я шо?
Та шар. Та мені чисто все равно будеш м'ячом. Е, ні, ми не хочемо донатити. Ідемо вітати. Ми бігаємо в лісу. Ми бігаємо негр. Від першого лиця легше.
Так?
Ну, мені подобається. Ні, я передумав, я піднімаюсь назад, там, м, там бабайки. Чи де? Погнав. Ні, ні, мені не треба бігти, мені енергію треба купити. Присісти. Ага. А, во! Оце?
Угу.
Оце, оце нажми. Бач? Це. Ой-ой-ой! Це, це бджоли. Це погані пупсики, але за них дуже багато дають.
Я ж тут
Стоп! Вони. Я хочу тебе привітати. Тікай! Всередину! Я зникався. Всередину. Так.
Чи ж теж з ним?
Е, це дивись. Нажми сюди.
А, бджолу нема ще.
От бачиш, сюди. Тобі треба зайди. Так, це вже стрьомно. Мене бджолки ням-ням зробили. Де ти?
Як там ще нема?
Ну, вони просто вже звалили. Відкриваємо двері.
Світло.
О, я тут. У нас фонарика нема, це мене радує. Біжим. Думаємо. Тупик. Що ти зі мною бігаєш? Розходимося. Зразу кажу, тут є баба Юмби. Отут я кладу оце є ресурсів.
Отут. Отут я це кладу.
Сюди йди. Якась, там якась штучка.
Що? Яка? А чо я маю всі брати?
Ну я не знаю.
Ти береш, підходиш сюди на місце, де ми кладеш, і все.
А, все. Я все
Біжим, біжим.
Я зразу чекаю, що тут.
Стоп! Не лагай телефон.
Оп.
Тут можна пропаркурити, але як я себе знаю, я добре паркурю, <laughs> але я впаду.
Я взяв якусь штучку.
Яку?
Шестеренка.
Ти можеш ще, ще більше взяти, коли червоний, ти не можеш.
Який от.
Ау, люди!
О, все.
Так, це що? Це якесь там молоко. Ясно. Я дуже далеко побіг.
А вот.
Е, тут є якийсь ще один вход. Ну тут нікого нема. Ну, ну що, тут спускаєшся вниз просто і все. Тут тупик. Ну і все. Подписчики, поставте лайк і підпишіться. Я просто буду плакати, ну, ви не хочете, що я би плакав. Біжу в той бік.
А тут якийсь.
Тут міна, ніфіга собі.
Я там був.
Так. Ем, о, ще одна дверка. Нема. Та нема ніяких предметів, яких можна взяти. Та і тут теж. Ем.
Опа.
Ой-ой-ой. Там мініган. Він поганий.
А що він робить? Бульбуль.
Він... Так, що двері тут закрились? Блін, де я? Ой, я знайшов вихід.
Я собі не взяв.
Я вихід знайшов.
Я назад біжу.
Я вихід знайшов.
По мені червоний вже.
Так, де я? Фіг знаю, де я. Тільки я маю знати, де я, але я не знаю, де я. Ще одне молоко і ще якісь та виходи. А,
Що, я один остався?
в смысле, я теж.
Ну, тут питаюся. Ну, зараз буде бульбуль.
Я вернувся назад.
А.
Складаю ресурси. Ну, я думаю, що вистачить все.
Привет.
Блін, ти мене обосрав.
Ти зараз рам.
А.
Я загружаюсь.
Ага.
Я сразу.
Е.
Кіт заліз, їсть.
Е, Мурка, не. Біжим ми це все здавати. Мурка, не можна. Мурка, на низ. Ми біжим. Ей, дати це всю барахло. Ну як це барахло, це ням-ням. Перший раз. І дуже гарно подлуталися. Біжимо в ліс, забирати ще ресурси. Та й там бджоли є. О, там. Так, забираємо. Несемо. Несемо. Так. <clears throat> Бджоли перелетіли. Так, так. Що тут будемо, може, купити?
Фонарь. М'яч взяв предмети і неси сюди. Я улітаю. Я тільки швиденько зараз ог- ограблю цих е, бджолок. Блін, починається ніч. Напевно, не йду. Давай, взяв всі предмети. Б.
О, взяв зонтик.
Який зонтик це?
Ось світильник.
Зараз беру, граблю бджолік і валю звідси. Погнали. Чекай.
Ти ще не
На свій улей, меня не трогайте. А, бля. Я живу. Ай, меня за жопу кусь-кусь. Я умер. То давай йди. Забери мій труп. І ми виграємо. Я тобі кажу. Та, та це поклади спершу. А потім мій труп забери. Ти чого так повільно йдеш? Як черепаха якась.
Та ти теж черепаха, що?
Та в мене ноль було біга. Я вмирав. Заходь, клади, возьми мій труп, зайди, поклади, улети.
Бросить, бросить, бросить.
А меня тоже не надо бросать. Меня надо забрать сюда. Давай. Давай. Забирай.
Тісто.
Ух, меня забрали. Нам-нам. Давай. За тобою бджоли. За тобою бджоли.
Що?
Все, вони не йдуть. Ти, ти сірок черепаха.
Да я біг виключу.
Ні, у тебе просто F P S. У мене, наприклад, дуже маленький. Клади мене. Клади. Поклав?
Все. То
Нажми рычаг, там рычаг. Рычаг!
Рычаг.
І улітаємо. І ми улітаємо.
Улітаю на Гаїті. У, Сарафай. Ей, ей. Ось.
Е, я, я вижив.
Тебе ніяк тобі тобі. Нажимати знову рычаг?
Та. Нажав.
Ні, не можу.
А я тоже треба нам. Нам треба поиграть в комп'ютер. Е, вибирай. Вибирай, вибирай, не знаю, серединка найбуде.
Ти чо? Всі запам'ятайте. Улітаю на Гаїті. У, хто дивиться цей. Хто дивиться книжку, той красавчик.
Тупо. Ну окей. Так, е... Мурка, я тебе пересрав.
Що ти?
Нажимай кне.